Що зараз взагалі популярно в тому Інстаграм? Яке мені робити оформлення, який дизайн? Привіт, мене звати Каміла Мискан, я дизайнерка і прийшла до вас з Kukurudza Блог. Сьогодні я розповім про те, що зараз у тренді і головне чому в ес ем ем дизайні. Перед тим, як почати, прошу вас поставити завчасно лайк на це відео. І почнемо з невеличкого бліц-опитування, бліц-відповідей, аби закрити ті питання, що можуть тебе хвилювати. Наприклад, що таке загалом є тренд? Це якісь повторювальні образи, прийоми тощо, які ми бачимо, наслідуються в багатьох роботах. Як в цьому випадку бачимо ілюстрації, флет-ілюстрації, і насправді їх величезна кількість видів, але що об'єднує саме ці ілюстрації, які були популярні останні роки дуже сильно, це те, що у нас є залиті фігури, якісь частини людей, об'єктів одним кольором, так, а вся інша ілюстрація у нас намальована контуром. Далі, як виникають тренди? Насправді є дуже багато причин, через які можуть виникнути тренди. Це, наприклад, соціальні, культурні, економічні та технологічні зміни. Що у нас зараз є за тренд? Тренд на штучний інтелект, наприклад, так? Чому він з'явився? Через те, що а, наші технології дозволяють користуватися штучним інтелектом, так? Тобто це а, була якраз таки технологічна зміна. Тренди в ес ем ем-дизайні, якщо говорити так саме про оформлення соцмереж, то найчастіше наслідуються саме з графічного та веб-дизайну. Тому усім, хто займається оформленням Інстаграм, я раджу невпинно слідкувати також за графічним і веб-дизайном, а точніше тенденціями саме там. Скільки загалом можуть тривати тренди? Це може бути і тиждень, може бути і півроку, <laughs> і місяць тощо. Вони можуть еволюціонувати, так, тобто з'явитися в якийсь один момент, потім затихнути і отримати нову хвилю популярності через якийсь час в трошки іншому вигляді. А чому тренди можуть бути швидкоплинними? Через їх низьку функціональність, як це сталося з трендом з скломорфізмом. А що це взагалі за прийом? Ви бачите, що це таке матове скло, матова плашка, на котру накладається текст. І чому це не функціональний тренд? Бо, по-перше, веб-дизайнери, коли створюють таке, потім програмістам це важко верстати, а в інших нішах дизайні це загалом часто нечитабельний прийом, тому що на фон зазвичай поміщають якісь, як в даному випадку, графічні елементи, або це можуть бути фотографії. І текст просто втрачає свою значимість та і свою читабельність. Отже, чи можна повторювати тренди? Звісно, їх можна повторювати, але ми в першу чергу маємо розуміти, що ми діємо в цілях бізнесу. Якщо ми говоримо про комерційну розробку фірмового стилю для соцмереж або не для соцмереж, то перш за все нам треба розуміти, що зрозуміє, що буде приємно зрозуміти цільовій аудиторії. Так, ось, наприклад, такий приклад, як у нас справа, другий вже де є робота, такий прийом не зрозуміє більш старше покоління, тому що тут використовується сміливе рішення щодо поєднання різних шрифтів, щодо такого складного градієнту. І, знову ж таки, ось ця робота натякає на те, що ми не маємо права точ-в-точ повторювати чиїсь роботи. Звісно, що це правило підходить не тільки для поняття тренд, але в даному випадку видно, як можна якийсь прийом витягнути і переробити вже а, на своїй роботі, так? Тобто, щоб не повторювати прям точ-в-точ. Ми завжди маємо думати, як це можна показати по-іншому, так? Що саме нас зачепило в цій роботі, що саме ми хочемо для себе взяти, але не повторювати один в один. Отже, тепер ми можемо переходити до трендів і почнемо з тренду на колажність. Колажність зараз може бути різною, це, як в даному випадку, більш мінімалістичні роботи, де суто у нас показується, наприклад, продукт, можуть бути якісь невеличкі паперові вставочки. Чому це класний прийом, чому зараз багато хто цим користується? Бо таким чином можна показати одразу декілька продуктів на одному віжуалі або показати продукт з різних сторін. Отже, який ще є прийом в цій колажності, він більш реалістичний. Так, от такі от відчуття, ніби взяли і щось скраббукінг якийсь умовно зробили, да, колаж прямо з реальних роздрукованих фотографій, потім це а, відсканували. А, ось таким чином. Ну, звісно, що для цього ефекту є дуже багато різних текстур в інтернеті, які можна собі сміливо завантажувати, так. А це і ось ці вирізки зі скотчем, це можуть бути і написи від руки, та скільки у нас тих взагалі рукописних шрифтів існує. Тому я думаю, що якщо ти захочеш повторити цей тренд, то в тебе вийде. А також зараз помітила, що багато хто використовує цей тренд в більш а, легкому форматі. Так? Тобто, коли ми беремо, просто обводимо фотографію, як в даному випадку якимось кольоровим контуром, можемо додати написи від руки, і це вже виглядає дуже живо, дуже класно і доповнює допис, який там, наприклад, не містить е, карусельку, да, не містить галерею всередині цього допису, а містить суто обкладинку і опис під нею. Також ми бачимо, що навіть для недизайнерів <laughs> є вихід, можна створити ось такий Простенький колаж, який суто складається з фону для нашого тексту і вирізки додаткові якісь журнальні. Тому you welcome користуватися цим, чому ні? У кожного воно буде виглядати індивідуально класно. Якось в моєму випадку я використала цей прийом, але в мене більш такий скрапбукінг ефект з нескінченною каруселлю, нескінченна допис галерея. Можна, до речі, подивитися більш близько в моєму інстаграм, я прикріпила свій нік. Як це виглядає, у мене там більше п'ятнадцяти слайдів вийшло. Да, дякую, дякую оновленню Інстаграм за те, що тепер можна робити дописи каруселі більше, ніж на десять слайдів, тому що мені там дуже подобається оформлювати свої а, кейси з дизайну. Отже, тренд два. Це прості три де фігури. Чому я кажу, що саме прості? А це тому, що раніше дуже часто використовувалися більш складні ілюстрації, це стало вже мовітоном. А в даному випадку ми можемо наслідувати чи такі, знаєте, якісь натуральні матеріали, або, знову ж таки, максимально прості три де іконки. Воно виглядає достатньо живо, не перевантажено. Звісно, додатковим плюсом буде, якщо ви будете брати це все не з загальнодоступних стоків, так, безкоштовних, а хоча б якихось платних, там вже менша ймовірність повторюватися з іншими. І якраз таки антитрендом є ось ці більш деталізовані, конкретні, я би сказала, ілюстрації, так, коли, <laughs> я не знаю, намальований персонаж, намальований інстаграм, намальований там, не знаю, ноутбук такий, який він є в мультяшному, я би сказала, стилі. І в один момент це настільки часто усюди використовувалося, що всі стоки були просто переповнені цим форматом ілюстрацій, і виділитися на фоні цього вже стало важко, тому я не раджу використовувати ось саме цей вид три де ілюстрації у себе на сторінці. І продовжуємо трендом номер три, тренд на штучний інтелект. Це те, що я вам вже проговорювала, так, завдяки технологічному процесу прогресу ми маємо можливість працювати зі штучним інтелектом, який буквально за нас робить картинку. Тобто я навіть вже не витрачаю дуже багато часу на пошук потрібної мені картинки на стоці. Мене вже не так сильно хвилює той момент, коли у клієнта недостатньо фотоматеріалів для нашого проєкту, адже я маю можливість це замінити штучним інтелектом і описати це настільки деталізовано йому, щоб вийшов той результат, котрий я реально очікую. І це, безумовно, приємність, але цьому треба теж навчатися. Там також є підводні камені, так, от, наприклад, якщо а, щось а, згенерувати в Midjourney, то треба знати, що за чим треба прописувати. Да? Тобто спочатку більш конкретні образи, а потім ми можемо вдаватися в деталі, потім описати кольори, текстури, і там в кінці описати, який це буде формат. Там, наприклад, дуже реалістична фотографія, малюнок тощо. Як ми бачимо на цих прикладах, можна використовувати штучний інтелект по-різному, тобто не тільки створювати високоякісні фотографії, які замінять фотографії клієнтів, так, це також можуть бути цікаві паттерни, це можуть бути сет іконок, і в даному випадку це навіть можуть бути карти Таро для цікавої підбірки сторіс про передбачення для дизайнерів. Наступний тренд чотири – це проста графіка. Це може бути щось максимально текстурне, так? От, наприклад, як у нас тут намальована пташка, і вона ніби намальована олівцем, да? Тобто це не проста крива, там, наприклад, у Figma. І так само нижче ілюстрація, ми бачимо, наскільки вона виглядає живо, наскільки вона а, доповнює загалом цей віжуал, так, завдяки ось цим динамічним а, лініям, де немає нічого зайвого, я би сказала, так, адже вже лінії і колір можуть передавати настрій. Нам не обов'язково треба додавати купу тіней тощо. І плюс це дуже економить наші ресурси, адже такі ілюстрації навіть дешевше розробляти, аніж щось дуже деталізоване. Отже, йдемо далі. Тренд номер п'ять – це складні градієнти. Ми вже сьогодні з тобою розглядали, як можна повторити цей тренд. І головна фішка його – це те, що цей прийом не другорядний, так? Щоб вдало комунікувати через цей тренд, треба запам'ятати, що градієнт головний. Не обов'язково додавати якісь ілюстрації, переманювати туди на них увагу, так? Навіть текст тут може грати другорядну роль. Тому що складний градієнт, що складається з багатьох кольорів, це вже достатньо складна штука, яка сильно притягує увагу, її треба розглядати. Так, колись у нас було антитрендом те, що ми використовуємо максимально контрастні кольори, так, тобто дуже складно красиво поєднати, наприклад, червоний, щоб поруч з ним був синій. Це треба прокласти між ними ще декілька додаткових е, відтінків і дати ну, достатньо простору, щоб це красиво виглядало. А в даному випадку поєднується справді е, половина кольорової палітри. Йдемо далі. Суцільна сітка. Цей чудовий тренд, який я вам сьогодні вже показувала і на прикладі свого інстаграму, і зараз ви бачите ще приклад від нашого закритого клубу Kukurudza. Так, закритий клуб, просто ремарочка, це ком'юніті, де збираються однодумці з ес ем ем, щоб разом створювати класний свідомий digital ринок. Так, ми там ділимося і вакансіями, і фішками, у нас є купа подкастів, ну, навіть є е, купа відеоінструкцій по Figma. Так що я думаю, що дизайнерам теж треба зайти, подивитися, що там відбувається. Адже зараз розвивати свій особистий бренд в Інстаграмі, для чого ми маємо в закритому клубі поради, це must have. Отже, чому такий вигляд для дописів? Та? Не тільки в Інстаграмі, а й в Телеграмі, як ви бачите. Бо за цим дуже м, цікаво спостерігати. Усе це ми об'єднуємо як е, в одно полотно. Так? Декілька слайдів у нас об'єднуються і створюють загальну красиву картинку. І більше того, що кожен слайд поєднується з минулим, і дуже цікаво дивитися за цими навіть графічними елементами, які переходять один в другий. Так? Тобто це, звісно, що також утримує нашу увагу. Йдемо далі. Тренд номер сім – це шрифтові композиції. Що мається на увазі? Це коли ми з різних шрифтів створюємо одну композицію. Да? Тобто, знову ж таки, це як з градієнтом може вже бути повноцінним дизайном, що має свій характер і запам'ятовується, тому що ми використовуємо різні шрифти, вони, ну, це вже виглядає цікаво, так? Тому а, треба бути обережним, а, вибирати, ставити, поєднувати а, букви, літери з різних шрифтів так, аби воно виглядало збалансовано, так? Бо кожен шрифт, знову ж таки, якийсь товще, якийсь а, тоньше, якийсь там, не знаю, більш химерний, менш химерний тощо. І ось таким чином можемо мати красу. Да? Тобто можна навіть е, заміняти е, в заголовку якісь літери за допомогою графічних фігур. Це теж виглядає досить цікаво. Іноді прямо з логотипу створюються, беруться звідти якісь деталі, так, і створюються е, додаткові е, елементи, які можна таким чином використовувати. Тому це вже виглядає цікаво, це вже виглядає класно, і я би сказала, що це більше тренд в загальному графічному дизайні. А в ес ем ем-дизайні це поки що не так часто зустрічається, тому це те, що можна вже починати спробувати юзати, хоча б, я не знаю, для особистого блогу, де дозволено робити експерименти. Отже, тренд номер вісім – це мінімалізм. Чому саме такий мінімалізм? Чому я знову кажу мінімалізм, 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 мінімалізм? Ми про цей мінімалізм вже чуємо, я не знаю, ну роки чотири, напевно, точно, що кожен рік це топ один тренд. А я вам скажу, як і казала, що постійно тренди еволюціонують, вони змінюються. І так само ми бачимо, що тут у нас, ну от реально максимальний мінімалізм. Тобто у нас є просто продукт, І підпис. І що, на що тут звернути увагу, це на якісний фотоконтент. Якраз таки, якщо б він був поганий, цього б тренду, можливо, б і не існувало, так? Тому що пам'ятаємо про те, що на фотоматеріали ми тут теж повинні робити величезний акцент, це також відноситься до фірмового стилю. Якась фотографія може бути більш холодного відтінку, якась може бути більш теплого відтінку, і всі вони несуть різний настрій, так? Тому треба вміло їх поєднувати. Ми можемо, раджу вам зберегти ось ці от приклади, так, саме м- профілі, що тут заскрінені, тому що вони мають якісні фотоматеріали. І це дуже круто, коли замовник має ресурси на класного фотографа, ви зможете як дизайнер з ним сколаборуватися, дати йому а, свою візуальну концепцію, там ще дати йому мудборд з фотографіями, і ну, це просто бомба, а не співпраця, на мою думку, це а, виходить таким чином одні з найсильніших кейсів, так, коли а, ти як дизайнер не можеш реалізувати фотоматеріали наповну, там навіть з тими фотостоками, Midjourney тощо, і на допомогу справді приходять фотографи. І в даному прикладі ми бачимо також другий скрін, де у нас використано замість деяких дописів просто кольори. Просто кольори. Вау! Не бійтеся експериментувати, це іноді справді притягує увагу. Отже, якщо тобі сподобалось це відео, якщо тобі подобається слухати, говорити про дизайн, і якщо хочеш не тільки надихатися цим всім, а ще й стати частинкою цього, створювати щось таке, то запрошую тебе на мій курс з ес ем ем дизайну у Figma. Ми там не тільки розглядаємо тренди, стилі, а й вчимося з ними працювати і їх створювати. Тому you welcome, буде в описанні посиланнячко на сайт з цим курсом, зможеш почитати трошки детальніше. Отже, напиши, будь ласка, в коментарях, який твій улюблений тренд з тих, що сьогодні було перераховано, або, можливо, щось тобі згадалося. Це буде дуже цікаво продискутувати з вами. А в коментарях, хотіла сказати вже в чатику, ні, чатик у нас буде на курсі. Отже, пам'ятай, що ми маємо дивитися, слідкувати за тенденціями ринку, але повторювати усе-усе достовірно – це не наша задача. Все, дуже дякую тобі за перегляд. Якщо тобі сподобалось відео, не забудь поставити лайк і зустрінемось в наступних відео. Па-па!